Це програма «10 хвилин», у студії Вікторія Марухніч. Вітаю вас. Зима – серйозне випробування не лише для людей, а й для тварин. Низькі температури, нестача їжі, крижаний вітер і небезпечні умови на вулиці щороку становлять загрозу для життя як безпритульних, так і домашніх улюбленців. Як тварини переживають холодну пору року, хто з них є найбільш уразливим та як люди можуть допомогти? Сьогодні говоритимемо з гостем нашої студії, асистентом ветеринарного лікаря Миколою Кириченко. Вітаю вас.
Доброго.
Як загалом холодна пора року впливає на тварин? Які небезпеки зима несе для них найчастіше?
Ну, якщо говорити в загальному, тварини стають менш активними, вони намагаються зараз з'їсти більше їжі, щоб потім просто знайти собі тепленьке місце, там сісти, зігрітись і хоч якось протриматись цей день. Якщо ми кажемо про домашніх тварин, значних змін в їх поведінці ви не помітите, ну, оскільки є опалення, є світло, їжа в постійному доступі. Так, звісно, з відключеннями вони намагаються знайти більш теплі місця, але в загальному поведінка ніяк не змінюється.
Які тварини найбільш уразливі до морозів? Безпритульні, дикі чи домашні? І чому саме вони?
Ну, якщо брати з цих трьох категорій, більш уразливішими все ж таки є безпритульні тварини, оскільки в них немає нас і в них немає здебільшого сильних механізмів адаптації до подібних погодних умов. Чому? Тому що останні зими були не настільки холодними, і тварини, які вже переживали попередні зими, вони вже більш літні, в них є якісь проблеми з внутрішніми органами, про які ми не знаємо. Інші тварини, вони молоді, вони ще не адаптовані. Якщо ми кажемо про собак, якщо ми кажемо про котів, для них мінус 10 – це вже є загрозою не пережити ніч, тому що вони не є стайними тваринами, вони живуть по одному, вони не можуть зігріти один одного.
Чи всі тварини здатні самостійно адаптуватися до холоду? Які природні механізми допомагають їм захищатися?
На жаль, не всі. Як я вже казав, коти, вони майже не адаптовані до холодних, прям дуже сильного умов. Якщо ми кажемо за собак, безпритульні здатні, але знову ж таки це в залежності від того, який тип шерсті в них і яких вони розмірів. Тому що якщо ми кажемо про дрібних собак, там до 10 кілограмів, так, в них дуже проблемно з тим, що Вони виробляють замало тепла своїм тілом, і шерсть не здатна це все втримати, через що вони дуже сильно мерзнуть. Якщо ми кажемо за собак більше 25 кг, там вже все легше. Вони самі можуть адаптуватися до цього. В них зачасту, якщо це довга шерсть, більш щільний підшорсток, і вони в цілому виробляють достатню кількість тепла, щоб себе зігріти. В групах ризику літні тварини, молоді тварини до року і тварини лисі або з короткою шерстю.
На які ознаки переохолодження або обмороження слід звертати увагу власникам домашніх улюбленців?
В першу чергу це тремтіння самих тваринок. В незалежності від типу шерсті звертайте увагу, будь ласка, на те, як поводить себе тваринка на вулиці. Чи перебирає вона дуже часто лапками, чи вона намагається підігнути їх під себе, чи вона взагалом тремтить. Тому що у вас може бути хаски, а вона все одно тремтить при плюс 5, там, умовно кажучи. Ось, тому, будь ласка, звертаємо на це увагу.
Яких помилок найчастіше припускаються люди, доглядаючи за тваринами взимку, як удома, так і на вулиці?
Якщо ми кажемо за безпритульних тварин, найчастіша людська помилка, без різниці, це зима-літо, це годування кістками. Відваріть на них бульйон, зваріть на цьому бульйону кашу, оберіть те м'ясо, буде вже краще, ніж тваринка посіче собі тими кістками кишківник або шлунок. З основних проблем з безпритульними це годівля. Якщо ми кажемо про домашніх тварин, люди чомусь дуже часто думають, що це ж собачка, це ж котик, в них є шерсть, вони себе прекрасно почувають. На жаль, ні. Їм треба вдягатись. Вдягайте тепленькі кофточки на них. Можна не дуже тепленькі, там, в залежності від того, як себе поводить тваринка, знову ж таки. Кладіть їм підстилки якісь на підлогу, якщо ви знаходитесь вдома. Надягайте на них капці, оскільки зараз посипаються тротуари з сіллю, піском, можна заробити хімічні опіки на лапках. Не використовують доглядову косметику для тварин. Це теж є проблемою, оскільки обвітрюються носики, обвітрюються мочки лапок, вони сохнуть і тріскаються.
Як правильно допомагати безпритульним тваринам у холодний період, щоб не нашкодити їм?
Саме краще не виганяти їх з теплих місць, там придбаннички оці в АТБ. Хай вони там посидять собі ті 2 годинки, потім вийдуть, побігають, погріються собі між собою, стайкою. Там, з під'їздів не виганяйте на ніч, будь ласка. Це дуже сильно допоможе їм дожити до ранку, як мінімум. Якщо є можливість, облаштуйте їм якийсь мінімальний прихисток, там ту ж картонну коробку, туди накидати якихось старих речей, це вже буде краще, ніж нічого, собака просто буде спати на снігу. Там поїсти їм винесіть, там водички. Водички бажано теплої, не гарячої. Поясню чому, щоб не попікли собі нічого, і гаряча вода, вона швидше замерзає.
Я не знаю, як це працює, але це так працює.
Чи потребують тварини взимку особливого харчування або додаткового догляду? Які поради ви дали б власникам?
Якщо ми беремо харчування, то якщо ваша тваринка на натуралці, так званій, це каші, м'ясо, краще звернутися до дієтолога, він вам більш ретельніше підкаже по цьому. Якщо вона на монокормі, продовжуємо годувати монокормом. Це повністю збалансований раціон, він тваринці підходить в будь-яку пору року. Про догляд, віск, будь ласка, використовуйте віск, тому що лапки, носик, вони обвітрюються, стають твердими, починають тріскатись, це дуже довго лікується. Не складно, так, але довго, відчуття неприємні, тваринкам неприємно. Не вдягають тваринок, особливо капці. Неодноразово був свідком того, як собачка отримувала хімічні опіки через сіль. Ну, а так, загалом, це все.
Як діяти, якщо ви побачили на вулиці тварину в небезпечному стані через мороз, куди звертатися і що можна зробити негайно?
З того, що можете ви зробити негайно, дати їй якийсь прихисток, як мінімум, випоїти її теплою водою, обсушити, якщо є така можливість. І якщо ви готові взяти відповідальність за тваринку на себе, не перекласти там її на клініку або на якихось знайомих, на якісь притулки, то, будь ласка, везіть в клініку, ви врятуєте тваринці життя та, можливо, дасте їй новий дім.
І на завершення, які прості кроки може зробити кожен із нас, аби допомогти тваринам пережити зиму без втрат?
Ну, знову ж таки, це прихистки якісь мінімальні, та ж картонна коробка з старими непотрібними вам речима. Вони подрані, але їм немає різниці, в чому їм грітись. Водичка, виносите там бажано рази два на день, якщо хочете цим займатися. Ну і годувати по можливості.
Дякую вам за корисну та змістовну розмову. І вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Пам'ятаймо, наше ставлення до тварин – показник людяності суспільства. До нових зустрічей в ефірі програми «10 хвилин».